Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо малювати цікаву листівочку аквареллю. І буде якраз можливість і поконтактувати з фарбами, ну, зробити градієнт, от, трошки поконтактувати з акварельними фарбами. В мене от така, такий пензлик, троєчка, це фірма Санті, синтетична. І от такі фарби вже старенькі. Я беру зараз, буду малювати задній фон. І для цього я беру фарбу ультрамарин. По-моєму, це ультрамарин, або навіть мені кажеться, що це блакитна. Будемо вважати ультрамарин. <laughs> І додаємо до неї світло-зелену. Нам треба такий колір якийсь на задньому фоні, наче це туман. Обережненько, бачите? Тобто і не зелений колір, і такий, і можна трішки додати червоного або навіть фіолетового. Зараз не червоного, щось в мене червоний останнім часом, так я називаю чорну фарбу. Чорну і фіолетову. О! І бачите, в нас такий сіренький колір. Гарненько ми беремо водички і на задньому фоні дуже обережно ми промальовуємо ялинки. У мене будуть, наприклад, чотири ялинки. Це їх стовбури. Наверху ми ставимо гілочки обережно і трішки розходяться вони вниз. І так донизу ми їх вимальовуємо. Послухала свої відео іноді дуже тихо, ну я просто записую на телефон і немає е, поки що мікрофону. Ну я так вирішила, що краще почати, ніж закуповувати <laughs> всю найкращу техніку. Тому е, і ще ловлю себе на тому, що коли починаю малювати, кажу все тихіше і тихіше. Це, напевне, якось я чи заспокоююсь, якесь таке, і от мені хочеться тихо розповідати. Ну, нічого, будемо дивитися, як воно піде. Може, буду і більш голосно казати. І дивіться, от ми тут розходимося потихеньку, да? Я вимальовую поки що одну ялиночку.
Додаю багато води, але не забуваємо, сама ялинка, от зараз я її намалюю, вона от якось іде в різні боки, да? Але в нас ця схематична, і от коли ми доходимо донизу, ми можемо цю схему намітити, що вона йде у різні. А тут у нас... І стараємося встигати, от щоб не було таких, бачите, як в мене зараз переходів сильних. І тут я вже під кінець, в мене ця ялиночка буде стояти на землі. Я, напевне, зробила помилку, але помилка – це добре, це досвід, що намалювала одразу всі стовбури, бо вони підсохли, і зараз вони будуть, по ідеї, виділятися. Зараз ми перевіримо. І поїхали другий стовбур. Можна навіть, якщо ви спробуєте більш прозору зробити ялинку, це було б крутіше. Так, стовбур виділяється. Ну, що поробиш? І я його пробую зараз розмити водою, він не розмивається. Але як добре, що ви можете побачити, що все не ідеально і щось з цього вийде, і нічого страшного. І ви побачите, і я сподіваюся, що я теж побачу, що все вийде. Така буде ялинка зі стовбуром. І донизу ми, коли йдемо, ми їх потихеньку розширюємо. І виходить, ви можете також подивитися, що тут в нас, коли ми доходимо до цієї стовбура, да, він непрозорий. Ну, його оп, а ну, якщо... Це я просто взяла фарбу побільше і хочу його затемнити. Вихід же завжди є. Вихід в нас може бути любий, аби ми залишаємо стовбур і наче так все і треба. Або ми з ним якось взаємодіємо, контактуємо і щось робимо. Тут дивіться, в мене от я, може я трошки поспішаю, бачите, оця в мене більш така промальована вийшла, цю я більше Менше вимальовую, більш е, як схематично, да? Так ми і робимо. Тут донизу я коли веду, отут у нас вона буде на снігу стояти, от я цей сніг отак і залишаю. Листівочка в мене експромт, щось таке іноді класно, коли дивишся багато. Взагалі дуже класно, що в нас дуже багато зараз ідей, і вони мількають, і потім навіть іноді я роблю там, наприклад, скріншоти якісь, чи щось ще, чи замальовую рукою, а іноді я просто е, от візуально запам'ятовую ідею, вона мені подобається. Знову змішую фарби, трошки не хватило мені зелена, синя, чорна, фіолетова. І от я коли запам'ятовую і перемальовую, то виходить саме цікаво, а потім дивлюся і думаю, ну це ж та листівка, що я малювала, і воно зовсім інше. Тобто так цікаво, як наша уява щось вихвачує з простору. Був навіть такий момент дуже цікавий, якось я була, це десь рік тому в крамниці, і побачила дуже класні черевички і описувала їх подругам. Саме головне, я описувала колір як такий болотно-зелений. А коли я його прийшла їх купляти, то виявилося, що вони були отакого от сірого кольору. Тобто, наскільки цікаво, от уява мені домалювала цей колір. Так, і цю фарбочку я трішечки от просто я відпускаю руку і відпускаю мозок. І от де вони хочуть, вони зараз домальовують мені оці ем, темні частинки. А також дивіться, в нас було намішано фарби і була там водичка, да? І ми практично, я практично, ви зі мною, практично не користувалася цією фарбами, а тільки сюди макала пензлик. Тобто це класно, коли ми туди вимочуємо, робимо таку собі. Так, є. Тепер мені треба зробити сніжок. Я дуже обережно, дуже е- прозорою цією ж фарбою намічаю центр, залиште. Такі снігові сугроби. Сніг ми не малюємо, да, він білого кольору, але якісь е- Сугроби, які відтіняють на межі десь, та, от він іде і ми бачимо, як він переходить, ми підкреслюємо. А тут у нас буде маленька ялиночка. Для цієї ялиночки я беру світло-зелену фарбу. Вона там з синьою, така в мене вона трішки темнувата, треба її помити хорошенько. Взагалі ці фарби треба помити. Додаю лимонно-жовтого. Бачите, виходить така, ще є майська зелень, по-моєму, фарба, ну, можете дивитися. І точно так же вимальовую тут малечу. Вона така буде, отут вже старайтеся, тут же вона буде гарнюся така. Це вже буде ваша ялиночка. І, бачите, не попередила вас на початку, що є, що треба залишити місце для цієї ялиночки. Якщо у вас місце не залиши, не залишено, то вона буде, не буде просматрюватися, да? Тому що акварелька, от бачите, я заходжу на це, вона така прозора фарба, вона не закриє це все. Але якщо що, якщо у вас є гуаш, ви можете цю почекати, поки висохне акварель, задній фон і намалювати гуаш'ю. Бо ми ж можемо все робити, от все, що забажаємо. І теж, от дивіться, ялинка, вона розлога, от вона в мене буде лежати прямо. До цієї світло-зеленої можна додати, оце, по-моєму, темно-зелена. Можна сюди макнути, бачите, таку. І зробити затемнення біля стовбура і під лапами ялинки. І отут, звісно. Далі, мені хочеться зробити темне небо, але, дивіться, я буду замальовувати темним, напевне, візьму фіолетову фарбу. Буде фіолетове небо. Зараз я додам, спробую чорний, зараз підождіть, чи вийде в нас таке темне. Але дивіться, я зараз буду замальовувати, але оці всі ялинки я буду обходити, щоб буде, зараз побачимо, от дивіться, в мене темне небо. Сьогодні без малярної стрічки, я не заходжу за краї картинки, а тут отак буду обходити.
А, це наче сніг, звісно ж, може це і не сніг, але от буде в нас така техніка сьогодні. Отак. Старайтеся, щоб коли, щоб фарба, бачите, не засихала, бо тут от лісіровочка в нас залишається. Але, чесно кажучи, от навіть якщо в нас не дуже швидко виходить все замальовувати, мені подобається, треба почекати потім декілька днів і знову глянути на листівку. Або відійти і знову на неї глянути. І знаєте, воно набагато цікавіше потім, ніж коли ми малюємо. Тобто нам може здаватися, що щось не виходить, а інколи, коли знімаєш взагалі на камеру чи на фотоапарат, там взагалі магія. Бо буває, що на фотоапарат все набагато краще виходить, ніж є. Так, ще додаю чорної, мені треба, я хочу більш такий насичений оцей фіолетовий, чорну з фіолетовою мішаю. Зараз, може, додам туди і синю, зараз, секунду. І синю додаю. О, бачите, темний, і ще фіолетового. О, темний такий, е, прям е, є такий ще колір індіго. Оце він. І водички. Я хочу, щоб ліс був темний. І потім от ми це все ведемо. Звісно, такий ліс, сніжний темний ліс, який світиться внизу, це може бути на повню. Тобто ми можемо тут, зараз воно підсохне. В мене в запасі тут збоку, ви не бачите в кадрі, є біла гуаш. І ми білою гуаш'ю можемо намалювати місяць і зорі. Але небо повинно підсохнути. І що ще? Я хочу подивитися, все темно, дивіться, цією ж фарбою підкреслити тінь. Зараз пробую. Треба якось поєднати небо з, з тінюшкою. А, ну і, звісно ж, листівочка. Я завжди люблю, що листівочки в нас е, з сенсом. Кому ми можемо цю листівочку підписати, да? Така вона вечірня, вона до, може до двадцять другого грудня, до речі. Тут я трішки додам ще.
Не знаю, от малюю, немає ескізу і не знаю, чи правильно роблю, чи ні. Трошки розмию це водичкою. І цю теж розмию. Воно, я просто не розумію, чи, чи сподобалось мені, чи ні. Е, так, і в нас є, дивіться, біла фарба гуашева. І ми цією білою фарбою малюємо зорі. Сніг не йде, тому що в нас місяць сяє. Місяць може бути в кадрі, а може бути десь високо. Зорі ви можете вимальовувати як захочете, як, може, у вас буде сузір'я, ну от там Касіопея, да, чи щось ще подумайте. А, так, мені не, не вистачає ще яскравості цій ялинці. Ще візьму зеленого. От наче звичайна листівочка, але ми її малюємо вже більше п'ятнадцяти хвилин. Так, і трішечки, трішечки додам цієї зелені. Так, ну що скажете, взагалі-то можна, звісно, і гірлянду на неї підчепити. Не знаю. Ну, таке в нас вийшло. Ліс аквареллю.